Ця зима, зауважує заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, має бути морознішою, ніж попередня. Тому посадовець переконаний, всі необхідні заходи з підготовки краю до холодів мають бути виконані.
Забезпечення проведення належним чином опалювального сезону в області, передусім організація стабільної роботи всіх об'єктів житлово-комунального господарства, медичних, освітніх закладів, об'єктів соціальної сфери, забезпечення належного реагування щодо попередження виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах інфраструктури та життєзабезпечення. Маю надію, що в межах компетенції всіма відповідними службами був розроблений предметний аналіз ситуації, з якою ми вийшли в минулорічної зими, та вжито відповідних заходів і конкретних дій на підготовчому етапі до опалювального сезону цьогоріч.
У деяких районах області проблеми із заготівлею піску, солі та спеціальної техніки для розчистки доріг. Члени комісії різних галузей поділилися своїми міркуваннями, як вийти з такої ситуації. У свою чергу відзвітувала і служба автомобільних доріг області.
По облавтодору наявної техніки, яка була задіяна в зимовому утриманні, 288 одиниць. 203 одиниці готові до роботи в зимовий період, це складає 70%. Це бульдозери 20, 60%, автогрейдери 50, 33 готові, 66%, піскорозкидачі 56%, навантажувачі 82%. Пункти обігріву підготовлені практично всі. От, лінійні виробничі будівлі підготовлені до роботи в зимовий період. Спецодяг забезпечені працівники на 65%.
Не оминули увагою і підготовку до початку опалювального сезону. Виявилося, тут ще є проблеми.
Підготовка до опалювального сезону проходила організовано. <clears throat> Відповідну роботу проведено на місцях. Була виїзна поїздка в місто Кам'янець-Подільський, де конкретно вивчили ситуацію в районі, як готовляться в місті, і де було показано, які ще є недоліки, скажімо, за гарних 3 місяці до початку опалювального сезону. Ми сьогодні практично повністю готові до опалювального сезону.
Заступник голови зобов'язав районних членів комісії ліквідувати усі недоліки та прогалини у роботі протягом 15 днів, адже зима не чекатиме.